Є думка, що для того, щоб стати експертом або профі у чомусь, треба витратити на це 10 тисяч годин. Якщо людині 20 років, то час ще є. А що робити, якщо людині вже 40?
Угу. Да, це гарна думка, і дійсно 10 тисяч годин – це не просто думка, це є і практика. І добре, що ви якраз звернули увагу на те, що 20, 30, 40, 50, 60 років, то що далі робити? Я б сказала так, що нам все одно треба постійно навчатися, ну таке життя, що ми не можемо, отримавши там ті знання, ті якусь майстерність, її не треба покращувати, а може навіть десь і змінювати. І тут, звісно, треба вкладатися, але питання, я так розумію, ви зараз більше про час, де брати той час, да? І ось що важливо, я більше за те, тому що 10 тисяч годин – це такий дуже протяжний такий результат буде, ну, він буде, але він десь там, далеко. А хочеться вже людині щось мати ось тут, що, ну, щось тримати щось близько, щось вже розуміти, що прямо в гарному напрямку йде, що в мене щось виходить і так далі. То я все-таки більше схиляюся до маленьких кроків. Ось в своїй майстерності починати з маленьких кроків. А саме, да, наприклад, ну, якщо людина хоче вивчити ту чи іншу мову, і зараз для багатьох це тема актуальна, або англійську, або іспанську, ну, взагалі, яку-небудь мову, навіть українську, то що тоді? Треба там змінюватися, треба 1000 слів. 1000 слів. Для цього треба багато часу. І це не одна, не дві, не три години. А якщо взяти 3 слова у день і по цьому йти, десь 3, 3, 3, там трошечки вже додав 5 слів і так далі. Або, наприклад, людина робити вправи, да? Ось зарядка, займатися зарядкою, або ходити в тренажерний зал. Ну, можна почати з малого, з маленьких кроків. Це, наприклад, 3 буде присідання, 2 віджимання. І навіть якщо людина захворіла, якась там є простуда, ну, 2 віджимання від стіни можна зробити в день, і 3 присідання також. І ось ці маленькі кроки, вони допомагають набудовувати ось ту опору. Це буде той пласт, де з того щось крихітного маленького виросте таке гарне, потужне дерево, яке ще дасть і глибинне таке коріння. Я за стратегія 10 тисяч годин – це дуже гарна стратегія. Але вона для багатьох, ну, є відштовхуючою і десь навіть людей багатьох лякає. Починаємо з маленьких кроків і нарощуємо оці нові знання і звички.